Цьогоріч травневий чемпіонат України за участі спортсменів 10-15 років зібрав рекордне представництво учасників. Це 650 рукопашників 16 областей, включаючи Дніпропетровщину. Традиційну обласну команду представили спортсмени Криворізької федерації рукопашного бою та традиційного карате, чимало з яких є неодноразовими призерами національних змагань. До чемпіонату України наші земляки підійшли у відмінній фізичній формі завдяки щільному та довготривалому графіку тренувань у домашніх стінах. По мальчикам і по дівочкам у них тренування були кожен день, по два з половиною часу не тренувалися. Це найменше. Потім приїжджали другі тренера інших направленнях, хто по покатах, хто по легкому контакту допомагали з ними, теж займалися. Діти пахали. Два чемпіонати в області вони виграли, щоб добитися права виступити на чемпіонаті України. Зімній кубок був, чемпіонат області був, вони всі виграли, отримали путівку, чесно заработали, поїхали, виступили. Кращі спортсмени визначалися у номінаціях, демонстрація техніки із зброєю та без неї легкий і дозований контакт. Я займаюся вже шість літ, паєстив. Поїздив... Поездка в Киев была для меня очень долгожданной. Я занимался с двумя тренерами. выступал в разделе Каты с оружием и занял второе место. Хочу заработать черный пояс и тренировать таких детей, как я сейчас. За підсумками чемпіонату України криворіжці завоювали близько 30 медалей різного гатунку. Завдяки внеску наших рукопашників збірна Дніпропетровщини посіла друге загальнокомандне місце, поступившись лише столичній команді. Саме було, що в фіналі Ембіліс в основному наші. Ілі Дніпро з Кривом або і Криворог з Дніпром, і Криворог, і Дніпрор з Києвом. Тобто фінальні МБІ в основному були наші. тому вже саме Если брать по Кривому Рогу по количеству детей, которые поехали, и сколько медалей привезли с такого количества людей с такого турнира, это рекордный в этом году. То есть в основном первое место, золото, серебро и немного бронзы. Соперников много новых добавилось. Добавилась новая область. Ну, мы не ожидали, что будут сильные соперники. Мы их сделали. Я заработала два вторых места по кате и ката с оружием. И третье место по легкому контакту. Я не сильно довольна своїми местами, но буду тренироваться, чтобы занимать первые места. Мы участвовали с сестрой в трех номинациях: Ката, Ката с оружием и легкий контакт. По трем номинациям забрали все призовые места. Ну, э, это чемпионат Украины, посвященный еды на Украине. Э, мы с сестрой э, ну, очень поддерживаем наших ребят из зоны ТО. И мы с Кариной поставили такую цель, если мы победили на, этой, на чемпионате Украины, то они должны победить там. По всем номинациям заняла первые места. Я очень довольна, но тренироваться надо еще, чтобы так дальше продолжать. Также мне дали кубок за кращую технику. За особистий внесок у підготовку військовослужбовців Збройних сил України пам'ятними відзнаками Міноборони було нагороджено голову міської федерації рукопашного бою та традиційного карте Анатолія Волошина, а також тренерів Станіслава Яковлєва та Олександра Яновського. Загалом з 29 криворізьких рукопашників принаймні 12 отримали право представити місто у складі національної збірної на чемпіонаті Європи. У березні 2016-го європейський спортивний форум пройде в Голландії.